Я всіх вітаю. Коротенький огляд ножа RABUST із сталі 95 Х18. Термічка Скріво з твердістю на 60 одиниць. Нержавіюча сталь, яка, крім того, що нержавіє, ще й гарно ріже. Так, ножник Алекс шоколадного кольору, браун через шоколад називається. Форма книжка на ремінному пластиковому підвісі. З можливістю горизонтального розміщення на ремні. Він регулюється, обертається в обидві сторони, що дасть вам змогу прикріпити його так, як вам подобається. Матеріал на рукоятки мікарта чорно-коричневого кольору, кріпиться все на латунні піни, трубка теж латунь, темляк, темлячна буса. Параметри ножа: загальна 250, клин 128, там майже 130, ну а решта рукоятка. Товщина на даному екземплярі 4 мм, зведення 0,4, заточка на 20 градусів на сторону. І є ось така гравіровка з моїм лого, маркою сталі і назвою моделі. Рукоятка, як модно ще сказати, анатомічна, але ніж лежить в руці дуже-дуже класно. Є виборка під пальці, на ножі, на рукоятці ножа багато радіусів, що дає змогу тримати ніж дуже міцно, не прикладає багато зусиль. Сам ніж. Ніж підійде мисливцям, людям, які люблять подорожувати. Він не легкий, але він і не важкий. Для кемпінгу та любителів м'яса, шашлику буде дуже гарний помічник.